Привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Дякую за підписки, вподобайки. Сьогодні будемо говорити з вами про вимушену міграцію, адаптацію і, власне, завжди ізюминка програми, родзинка програми. Я в черговий раз забула штатив, тому знімаю вам з кущів. Творчо адаптуюся. Давайте починати. Сподіваюся, звуки на фоні не чутні, бо люди тут відпочивають, їздять, собі розважаються. І мене, сподіваюся, добре видно з тих за кущів. Так, ну що, давайте починати трошки. Скільки в нас час, засікаю. Про що хотіла поговорити? Я тут в міграції я вже більше року і по-своєму її переживала. І ми так спілкувалися з українцями, які знаходяться також в міграції. Я проходжу також курс завершую по роботі з вимушеними переселенцями, з мігрантами у зв'язку з повномасштабним вторгненням. І буду ділитися в цьому відео знаннями, досвідом, які я здобула і на курсах, і від різних вчителів, від людей, від соціуму також. Я зараз проходжу в Олени Тараріної курс, це такий арт-терапевтичний курс, я є арт-терапевтом і постійно підвищую свою кваліфікацію. І, власне, буду спиратися на те, що я там дізналася. Мені так відчувається важливим, що я можу про це говорити хоча б для тих людей, які на мене підписані. Можливо, вам легше буде адаптуватися, коли у вас буде більше ясності, більше розуміння. Мені це точно допомогло, допомагає. І якщо це допоможе і вам, або хоча б одній людині, я буду рада дуже. Це буде означати, що не дарма цей канал створено і все-таки є якась користь така. Ну, хочеться підтримувати, так, наскільки я то можу робити. Отже, давайте поговоримо, я так буду розповідати і ділитися так власною рефлексією. Коли я тільки приїхала в Нідерланди, ну, перший місяць це взагалі такий був, я чекала там в хабі для біженців. Так, гілка рухається, на якій стоїть камера, сподіваюся, вона втретє вже не впаде. Коли я приїхала, для мене, ну, взагалі було добре, що над головою не літають ракети, тихо, спокійно, можна виспатись будь-де, просто виспатись в тиші. І немає оцього такого нервового напруження. Я, до речі, вам потім пізніше розкажу про один експеримент. Зараз про нього не буду розповідати, бо в мене налаштувалася вже, щоб не збитися з думки, розкажу про інше. А можливо, запишу і першим виставлю про цей експеримент з горобцями, який проводили в Китаї. Заінтригую зараз вас. Да, і мені якось так було просто важливо, що я в безпеці. Потім через місяць мене поселили в готелі. І от я досі в ньому живу. Вже пройшло більше року. І моє знайомство з Нідерландами, з Амстердамом, воно відбувалося, ну так, по-різному. Спочатку мені подобалось тут жити. Так, прийшли гості. Спочатку мені подобалося тут все, мабуть. Ну, бо я ж кажу, безпечно, то вже, я не знаю, то вже найголовніше. Потім це люди, які, ну так, досить, ну, вони такі прям милосердні, вони такі, не знаю, намагаються допомогти, намагаються там якось поспівчувати, так, от вони там питають, як в Україні ситуація, якщо там чують, то, ну, по-всякому співпереживають, ну, просто навіть на словах. Мені важливо було місце таке, знаєте, де буде якесь розуміння і підтримка, ну, така моральна. Я б точно не поїхала в країни, де, наприклад, я, можливо, там могла б знімати квартиру чи щось таке, там, ну, більш такі як це, економічно вигідні, та, щоб... Ой! Бачите? Зараз налаштую. Вітер вносить свої корективи. А ми будемо підлаштовуватися під це все діло. Зараз я налаштую. Це якось, сподіваюсь. Так. Ось, власне, тому що, ну, там вже мої колеги чи друзі, які переїхали в різні країни, там був високий відсоток, наприклад, росіян або таких проросійських людей, які підтримували вторгнення, і я б точно серед такого оточення не вижила б. Я просто знаю це. І мені важливий був оцей такий аспект. Ось, і, ну, я сюди ще переїхала, я вже говорила, що тут в мене подруга поїхала. І я думаю, ну, в Нідерландах в мене точно буде хоча б одна людина, з якою можна буде, ну, тут, це якась така опора, так, важлива для мене. Ось. І я в якийсь час, ну, я там до психолога приходила, яка тут, з якою ми працюємо, і просто ділилась закоханістю. Ну, мені здається, не тільки з нею, а там з колегами, з усіма. Я ділилася закоханістю в Нідерланди і з вами ділилася, мені здається, я так записувала відео, що тут так все класно, тут взагалі, ну, просто дуже природа така, як, ну, мені подобається, що тут багато зелені і ось такі там, не знаю, така увага до природи і до тварин, до пташок. Ось так. Те, що тут медицина все-таки, от я ходжу на фізіотерапію, ну, я не скажу, що мене вже вилікували, але ну, все одно там от мені, там чоловікові допомагає це лікування, ну, в плані, воно таке підтримуюче, можна сказати, але в той же час це краще, ніж було до того, якби взагалі там не лікували. Чи... Ось тому, ну, ось така в мене і вдячність, і я помічаю те, що мені важливо, так, тут. І разом з тим, ну, от в мене цей період, це, я зараз розкажу вам, це почала ділитися досвідом зараз, сфокусуюсь. Взагалі робилося дослідження одним психологом.
грецького походження Гаррі. Сподіваюся, вам не чути на фоні лодок. Робилося дослідження психологом Гаррі Тріандісом. Сподіваюсь, правильно прочитала так. Тут записала, щоб не перекрутити. Робилося дослідження, і він, власне, ділив, ну, визначали такі групи і, як це правильно сказати, періоди. Ось. Проводилось дослідження, і періоди визначалися, як мігранти відчувають себе в різні ці періоди. І от цей період, про який я вам щойно розповідала, розліталися, не знаю, сподіваюсь, чути вам. Цей період називається медовий місяць, і, власне, моя психолог мені каже, ну, це у вас медовий місяць зараз, то пройде. І я така, та ні, мене вже не відпускає довго. Вона каже, ну це перші пару місяців. Я така, ну в мене вже трохи більше, це, може, це назавжди в мене така ця любов, закоханість така, але кажу, я буду нею насолоджуватись. І ну, цей період, він ну, так змінювався і у мене. Я так дивлюся, як в оточуючих мене людей теж він, ну, так, хто довше, або хто так само, як я бачу зміни такі самі. Цей період змінювався наступним періодом, який ну, таким другим етапом переживання міграції, де вже ну, так, людина відчуває себе гірше, мігрант відчуває себе трішечки гірше і зіштовхується з різними проблемами, з адаптацією, ну, там, нерозуміння мови, середовища. Тобто я дивлюсь, середовище ну, таке незнайоме мені або мало знайоме, так? Якщо спочатку це було вау, клас, тут такі люди, да, вони відрізняються від мене, але вони такі прикольні, класні, то другий період, ну, це таке вже відчуття дискомфорту від того, що ви різні, від того, що ти, можливо, не знаєш їх мови, від того, що тобі потрібно щось вирішувати, а ти не знаєш як, від того, елементарно, ти не знаєш, куди йти. От я поки там сиділа в готелі, особливо нікуди не виходила, мені було класно, ну, там десь в себе на районі. А коли я почала користуватися транспортом, коли, та навіть от нещодавно я почала їздити велосипедом, якісь отакі ситуації, вони вносять певний стрес у життя, бо це щось нове, це щось незрозуміле.
Або там погода так само, клімат. Я зіштовхнулася з, знову ж таки, коли я не виходила часто на двір, там була в ізоляції такій трошки, ну, я там, в мене онлайн робота, навчання, якісь такі терапевтичні групи, там супервізійні, в мене багато груп взагалі різних, ну, там, для самопідтримки і по навчанню. І я якось не дуже, не дуже хотіла кудись виходити, тим більше дощем, якимось холодом. І я от на цьому періоду теж відчула, що мені якось не прикольно прокидатися з моїм хронічним пілонефритом, прокидатися від болю в нирці, бо вже похолодало, і до така погода десь як в Україні, наприклад, весна, осінь, ось так якось. Ну, такий вітер там може бути пронизливий, сирість, дощ. Там тільки промокла, вже хворієш, часто хворієш. Знову ж таки, я вдома дуже рідко хворіла, ну, там якісь вітамінки, я якийсь там спосіб життя, намагалася здоров'я вести, щось таке, що, в принципі, ну, не так часто хворіла. Тут це частіше. І я вже почала помічати якісь такі, ну, що не так вже прикольно, що вже є щось дискомфортне. І як мені з цим кліматом? Думаю, ну, може звикну. І далі період такої адаптації, третій етап, він таким ще більш погіршенням характеризується, коли людині вже не просто дискомфортно, коли там вже виникають у людини симптоми дезадаптації, коли ну, такий певна фрустрація виникає, незадоволення. Навіть депресія може бути у людей, які на цьому етапі знаходяться, бо, ну, як наче ти не бачиш якогось просвіту, як наче там хтось, не знаю, намагався вчити мову, розуміє, що ну, не виходить, або не хоче вчити, взагалі ну, не хоче ніяк адаптуватися, інтегруватися в середовище. Так, в мене знову хитається камера. Мабуть, її треба поправити трішечки. Оп. Угу. Ой! Так. Ну, так і будемо знімати. А що ви? Може, вам не вистачало такого трушного справжнього контенту якогось? А то бачу такі вилизаний контент, там якісь чати GPT все придумують. А де оцей дикий натуральний контент? Ось.
Не дякуйте. Або можете подякувати в коментарях. Так, про що я говорила? Так, про оцей, власне, ага. І другий етап – це вже, ну там, якщо перший цей медовий місяць – це 1,5-2 місяці десь триває, ну, мені здається, в кожного індивідуально, в мене, може, трошки довше він був, а потім там другий або третій, четвертий там місяць, на другому місяці вже оцей такий дискомфорт, вже, ну, така якась, ну, щось вже трошечки погіршується ситуація чи сприйняття. А третій етап – це вже якраз оцей п'ятий, шостий, сьомий, восьмий місяць. І тут важливо, ну я ж кажу, коли ми вже помічаємо щось, що ми тут вже довго, наприклад, я тут довго в цій країні, в мене не виходить вчити мову так швидко, як я б то хотіла б, в мене не виходить знайти роботу так швидко, як я б це хотіла, або за тою спеціальністю, якою я б хотіла б. Бо багато людей переїхали. Я, ну, так наголошую завжди, що біженці або там вимушені переселенці з України – це не якісь безхатченки, які просто там скористалися можливістю і тут сидять такі. Це люди, які мають там вищі освіти, які мали, багато хто з них престижну роботу, хтось мав бізнес, хтось, ну, і втратив. І не просто приїхали такі, о, бо нам так класно. Вони віддали б все тільки, щоб повернути там і в мирній країні своїй далі продовжувати жити в тому комфорті, в якому вони жили, і якби займатися тою улюбленою справою, якою вони могли займатися. Ми так говорили з подругою, от вона, наприклад, займається масажами. Вдома в неї був кабінет, вона робила процедури, вона підвищувала кваліфікацію свою постійно. І, власне, тут, щоб це робити, тут потрібно мову знати нідерландську, щоб тебе взяли на роботу і ти там працювала отримала нормальну зарплату. Якщо не знаєш мови, ну це вже, відповідно, ти не можеш цим займатися. Ну, там хіба що для українців, ну це якби для душі хіба що, що ти не полишаєш цю справу. А тим, хто може онлайн, так як я, наприклад, там, да, це набагато якось, ну, мене це дуже підтримує, що я не лишилася своєї роботи, бо моя робота для мене це щось, без чого я не хочу, не можу, те, що я вже вибрала, і, ну, і мені подобається, я відчуваю важливість в тому, що я роблю.
І там психології, психотерапії як для себе, так і для інших. І я точно не була готова від цього відмовлятися. Там волонтерити, безкоштовно волонтерити, якось десь допомагати, там онлайн, да, військовим, там, цивільним, підліткам. По можливості, наскільки я могла то робити, я це залишала собі, і плюс паралельно, я ж кажу, там мої клієнти. Мені це важливо було і є, щоб зберегти свою ідентичність як психолога, як терапевта, таку прям професійну. Це одна із моїх опор. Так? І так само, як там важливо зберегти ідентичність мене як українки. Так? Я там оточую себе якимись атрибутами українськими, українськими продуктами, українським одягом, там картину намалювала, ну щось українською мовою, там, та, веду канал українською мовою. Мені це важливо. І, ну, і звичайно, що я не могла якось по-іншому відмовитися там від своїх клієнтів, да, яких я веду і так далі. Ось так. Тому, якщо є така можливість, адаптація легше проходить. Але якщо такої можливості немає, і людина працювала або на якійсь... Що ж таке, зараз знову поправлю. Ой. Так. Гілка махається, і камера. Так. Кривенько все одно, так? Все одно кривенько. Я не знаю вже, як її поставити, щоб вона була не кривенько. Угу. Так. Дозапишемо, я надіюсь. Скільки ми там вже записуємо? Тому так. Власне, якщо немає такої можливості, хтось працював на державних посадах, наприклад, чи ну, там, на керуючих посадах, і без знання мови просто не може цією роботою займатися на даний момент. І тоді, власне, в людини виникають, зараз я витру, виникають, я ж кажу, такі симптоми безпорадності, що здається, що ну, я вже нічого не можу вдіяти, я вже руки опускаються від тих спроб, від тих зусиль. І в якийсь момент ну, така настільки фрустрація, апатія, навіть от депресивні стани можуть люди відчувати. І важливо в цей момент не ізолюватися, а знаходити те середовище, яке вас підтримає. Хтось, ну, з близьких, з друзів немає, заводьте друзів. Бо якщо саме, от якщо ці люди знаходять підтримку будь-яку або від організації, або від спільноти якоїсь, або від друзів, близьких, тоді людина легше може адаптуватися, трошки відновитися. Мені такими людьми були, ну, у мене і друзі, і колеги, і психотерапевтичні групи мої, так? І от, до речі, на цьому періоді людина, вона ізолюється, вона тільки зі своїми хоче спілкуватися. От, да? Наприклад, я тільки з українцями, я тільки там свої бульбашці якісь, і все. І можна там обговорювати, як тут погано, чи там, не знаю, чи що кого не влаштовує. І люди, правда, можуть застрягати в цьому. Або ж вони можуть шукати вихід. І, власне, от що я робила, я зверталася в нашій волонтерській організації є така, ну, от, яка, власне, опікується вимушеними переселенцями. Є така програма «Баді», я вже про неї розказувала. І от там я прямо, ну, йшла в цей досвід, бо я розуміла, наскільки це важливо. І мені дуже допоміжним було те, що я спілкувалася ну, не тільки з українцями, а з американкою, з Джейн, яка дуже допомагала мені. Вона, бо, ну, як наче я їй там розповідала, що в нас коїться, так? Але, ну, думаю, ну, все одно там, наскільки іноземці можуть зрозуміти, так? От, власне, цю ситуацію. І вона мене дуже підтримувала. І вона там, ну, казала постійно, мені так шкода, що наша країна там замало робить для вас. І якось, ну, мені це важливо було прям проговорювати. І так само Софі, яка теж, от ми, до речі, вже закінчуємо з нею нашу таку взаємодію в межах волонтерської програми, але ще будемо продовжувати спілкуватися, бо вона по навчанню їде в Австралію. Ось, але ми теж з нею, це дві дівчини, обидві психологині з психологічною освітою, і, власне, ну, ми говорили з ними про це, і мені важливо було, це було для мене підтримкою. Всі оці люди, які мене оточували. Я так, ну, наважувалась брати. Хоча, чесно скажу, в мене були, ну, це я в психології, психотерапії вже довго, і то в мене були такі випадки, коли як наче, я думаю, ну не знаю, ну прям сумніви інколи були, чи можу, чи хочу. І інколи я така все одно йшла, все одно йшла, все одно вилазила з цієї своєї ракушки. Так, скільки там ще є трошки часу, сподіваюся, вкладуся <laughs> в цей час. Так. І дивіться, ну тут на цьому етапі або людина починає адаптуватися і якось себе підтримувати, або вона продовжує протестувати, казати, нащо мені вашу мову вчити, там підлаштовуватися, ваші правила, йдіть в сад. І І залишається в цій позиції і, власне, витрачає купу ресурсу, енергії, сил на те, щоб справлятися з цими емоціями, із цими почуттями, з цим станом. Але далі, якщо вона все-таки підтримана і проходить на наступний етап, то цей етап, він характеризується вже такою ясністю, де мені вже більш-менш зрозуміло про цю країну, про цих людей, я вже знаю закони якісь, я вже знаю менталітет, я знаю, як прийнято, як не прийнято, як мені, я вільніше себе відчуваю в цій країні. Я вже знаю там, ті маршрути, якими я ходжу, я знаю, зробила документи, я вже знаю, як їх там оформляти, що я іншим покажу. Я знаю, як піти, не знаю, там, до лікарні, до лікаря. Я вже трошечки щось десь можу англійською чи мовою, в якій я країні знаходжуся, щось можу пояснити трішки. І це додає такої впевненості, опорності такої додає вже більше. І насамперед важливе відчуття ясності всередині, що я вирішую залишитись тут. Це не означає, що я тут назавжди залишаюсь. Але я просто прийняла всередині себе вибір, що поки я отут залишаюсь. Бо якщо я на тому попередньому періоді відторгую, відкидаю цей варіант і просто чіпляюся за надію повернутися, що от-от закінчиться війна і я повернуся, я не живу ні там, ні тут. Ну, тобто я розірвана, я розділена, і я на цю розділеність дуже багато сил витрачаю. Але коли я вирішую, я тут залишаюсь на зараз отак. І я інтегруюся, вчу мову не для того, щоб там, не для когось, чи не для того, що так треба, а просто з вдячності, з поваги до тої країни, де я знаходжуся, я ж кажу, ну там хоча б, ну, не знаю, англійську, якщо я це можу робити, і якось, щоб пару слів, щоб сказати дякую, щоб якось там спитати дорогу, як іти і так далі. Це важливо. Сподіваюсь, встигаю. Ну, тобто людина більш інтегрується в суспільство, і, власне, ця ясність допомагає ну, так, краще себе почувати. І наступний період, п'ятий, це коли людина вже може дати відповідь на різні виклики середовища. Ну, це, наприклад, не знаю, якийсь лист приходить вам на пошту, а ви вже знаєте, що з ним робити. Або знаєте, кого запитати, як вирішити цю ситуацію, чи якісь випробування стаються, чи дитину в школу потрібно записати, чи в садочок, а ви вже знаєте, як це вирішити, як з цим справитися. Так, пару хвилинок ще є.
Ось так. І, власне, ну, коли у вас якби є така вже опорність, що, в принципі, я справляюся. Оце, мабуть, допомагає вижити. І ще раз кажу, що важливо, ну, якось так інтегруватися для того, щоб вам легше було, ну, адаптуватися і інтегруватися в суспільство, щоб потім, ви можете потім завершиться війна, ви можете повернутися в Україну, чи ви можете переїхати там, де вам буде краще. Але на тут і зараз, щоб спокійніше було жити, ви, правда, можете ті способи шукати, які для вас є, ну, такими підтримуючими, які не витягують з вас всі соки, енергію, а навпаки вас підтримують. Ну, я так шукала, шукаю і досі. У мене бувають, от зараз гарна погода, в мене такі полярні такі відчуття, знаєте, поки гарна погода, я думаю, ну клас, адаптація проходить успішно. Там мову вчу, все якби. Але якщо тільки погода змінюється, десь я починаю хворіти, я вже така думаю, так, ну зараз я все одно вирішую тут залишатися, там, на зараз, але так, а далі буде видно. Але оце відчуття, воно все одно дає ясність, де я, хто я, куди я йду. І так само, ще скажу про освітні проекти. Рівень освіти, він, звісно, вирішує. І зараз дуже багато проєктів, які так само, як і підтримують групових якихось організацій, так само і освіти для мігрантів, де можна безкоштовно навіть навчатися. Користуйтеся цими можливостями, приймайте з вдячністю. Все, обіймаю вас всім серцем. Дякую, що були. Будьте.
我就说，如果这个会让你就是
Закінчується вже. Не забудьте підписатися на канал.
直接串说。